Завершуємо робочий тиждень разом, підсумовуємо події доби і аналізуємо втрати противника. Ніч була доволі спокійною, відзначив речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат. Після трьох потужних атак ворога є певне затишшя, втім розслаблятися не варто. Атаки були і є постраждалі. Під обстріли потрапили десять регіонів України, отже, Дніпропетровщина. З артилерії російські окупанти знову цілили по Нікопольщині. Ввечері ворог ще раз вдарив по райцентру, опівночі переключився на Марганець. Всюди минулося, загиблих та постраждалих немає. Решта ночі у районі пройшла без атак, як і в цілому на території області. Херсонська область. За минулу добу противник здійснив шістдесят сім обстрілів. По місту Херсон ворог випустив одинадцять снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, об'єкти критичної інфраструктури. Через російську агресію три людини дістали поранень. У Харківській області артилерійських і мінометних обстрілів ворога зазнало приблизно двадцять населених пунктів, поінформували в ОВА. Також окупанти завдали авіаційних ударів, зокрема у районі Вовчанська. Вранці ворог обстріляв Куп'янськ і Сау-Піон. Унаслідок удару загинула п'ятдесятисемирічна жінка. Двоє чоловіків п'ятдесяти шести і шістдесяти двох років зазнали поранень. Потерпілих ушпиталили, їхній стан середній, пошкоджено багатоповерховий будинок. У Донецькій області інформація про постраждалих цивільних за добу не надходила, втім окупанти атакували Авдіївку, Красногорівку, Часів Яр, Новоселівку Першу, Мирноград. Пошкоджено житлові будинки, адмінбудівлю, магазин, лінії електропередач. Спекотна ніч сьогодні була у росіян. До мережі потрапило відео наслідків атаки на Тамбовський пороховий завод у Котовську. На опублікованих кадрах видно масштабні руйнування. Російські пропагандисти заявили, що дрон нібито впав поряд із будинком. За їхніми словами, минулося без наслідків, а безпілотник забрали сапери. Інформація про втрати ворога станом на шістсот дев'яносто п'ятий день повномасштабного вторгнення кількість спочилих росіян сягнула цифри триста сімдесят чотири тисячі п'ятсот двадцять осіб. Упродовж минулої доби на нашій землі залишились двадцять танків та тридцять п'ять бойових броньованих машин, знищено дев'ятнадцять артилерійських систем, передає Генштаб. Далі до інформаційних повідомлень від наших журналістів, зокрема про те, якими питаннями найбільше переймалися міські обранці під час першого у цьому році сесійного засідання і про героїв, які пройшли горнила війни, але завжди готові повернутися до лав могутніх захисників. Ця та інша корисна інформація далі. Ми в ефірі з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Завтра будемо підбивати підсумки тижня у щотижневику «День за днем». Слідкуйте за нашими сюжетами у Фейсбуці, в Інстаграмі, Телеграмі та на Ютубі. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю всіх. Минулий тиждень в Кременчуцькому районі загалом пройшов відносно спокійно. Громади районів зараз налаштовують свої бюджетні питання, проводять сесії і будуть розпочинати в активну фазу входити бюджетний рік новий. Сподіваємося, що цей бюджетний рік новий буде більш вдалим, незважаючи на те, що зараз іде війна. Але все ж таки маємо надії, що ми зможемо зберегти економічні процеси в регіоні на тому же рівні, а можливо їх і розширити, щоб забезпечити нашу з вами власну економічну безпеку. Також на цьому тижні був призначений начальник ер те це ка ес пе Кременчуцького району Волков Мирослав Геннадійович. Він вже приступив до своїх виконання обов'язків в якості керівника, як я сказав уже, з понеділка буде керівництво Полтавського обласного ер те це ка, і спільно з ними ми представимо нового керівника військкомату Кременчуцького району.
Сходить сніг, температура плюс. Як справляються служби?
Служби працюють в штатному режимі. Якщо виникають якісь аварійні ситуації, то вони працюють в аварійному режимі. Зараз, ви ж бачите, погодні умови різко змінилися. Був великий мороз, сягав дванадцяти градусів, зараз різко степлішало. Великого скупчення водної маси на території як міста Кременчука, так і взагалі по району ми не спостерігаємо. Ну, служби працюють всі в штатному режимі. Так само служба Де Ес Ен Ес працює в штатному режимі.
А загалом прогнозують підтоплення або повінь?
Ну, наразі не прогнозується ні підтоплення, ні повені, немає якихось причин, щоб такі наслідки у нас відбулися.
Напливу В П О немає, може, якийсь новий бізнес відкрився.
Ні, напливу В П О немає зараз. Тенденція доволі стала така з тими людьми, які в нас тут залишились, вони залишилися, які поїхали далі, вони поїхали далі. Тенденції на збільшення чи на зменшення кількості внутрішньо переміщених осіб наразі в регіоні не спостерігаються.
У Кременчуцькому районі рятувальники діставали з кювету автомобіль. Д Т П сталося вісімнадцятого січня поблизу села Кагамлик. За попередніми даними, через несприятливі погодні умови легковик з'їхав у кювет та застряг. Рятувальники за допомогою тросу відбуксирували транспортний засіб на безпечну ділянку дороги. Ще один автомобіль надзвичайники поставили на колеса на автошляху між селами Греблі та Товсте.
За підсумками роботи військово-лікарських комісій на Полтавщині визнають непридатними до військової служби близько чотирьох відсотків чоловіків. Про це повідомили у прес-службі Полтавської О В А. За даними Національного агентства з питань запобігання корупції, Полтавщина на першому місці за кількістю непридатних до служби чоловіків. двадцять відсотків тих, хто проходив В Л К, було визнано непридатними, тобто це кожен п'ятий чоловік. Насправді ці дані відрізняються від офіційної статистики, йдеться у повідомленні. На Полтавщині лікарі допомагають дбати не лише про фізичне, а й про ментальне здоров'я. Майже три тисячі медпрацівників регіону пройшли спеціальне навчання за програмою ВООЗ. Вони готові першими вислухати та підтримати, розпізнати прояви психологічних розладів, за необхідності направити до профільного спеціаліста. Послугу реалізують у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Послуга безкоштовна, адже передбачена програмою медичних гарантій. Понад вісімсот п'ятдесят закладів первинки по всій країні мають відповідний контракт із ен ес зе у, на Полтавщині їх тридцять три. Державні нагороди рідним загиблих на війні військовослужбовців вручили під час сесії міськради. Заради майбутнього своїх близьких та України кожен з воїнів віддав найдорожче своє життя. Нагороди отримали батьки, дружини і діти загиблих героїв.
Солдат Бугай Антон Васильович. Нагороду отримують мати Бугай Жанна Миколаївна, батько Бугай Василь Олексійович. Прошу присутніх встати на час нагородження.
Державними нагородами посмертно відзначили шістьох воїнів, полеглих у боротьбі за незалежність України.
Маю честь сьогодні від командування сімдесят першої окремої єгерської бригади, яка зароджувалася тут, в вашому місті Кременчук, сказати слова подяки батькам за синів, дружинам за чоловіків, а дітям за батьків. Це новітні герої України. Завдяки їм ми маємо надію, що Україна буде європейською, вільною, незалежною державою. Кожного з них пам'ятаємо.
Батальйон патрульної поліції Кременчука недоукомплектований в плані особового складу на двадцять сім відсотків. Про це вісімнадцятого січня на сесії міськради під час доповіді заявив заступник очільниці відомства Максим Журба.
Набір поліції триває на постійному, кожен місяць є, скажімо так, здвиг у позитивному напрямку. Тобто кількість особового складу поповнюється, але, на жаль, є і ті працівники, які звільняються по різним причинам, переводяться і так далі. Але, в принципі, прогрес є в позитивному. По автомобілям Це одне з таких е, болючих тем – це особовий склад і автомобілі. По автомобілям в цілому всього тридцять чотири, тринадцять очікує ремонту, двадцять один справний, один з них на Херсонському напрямку, тобто двадцять автомобілів. Ну, на жаль, автомобілі ну, постійно ламаються, так як вони працюють двадцять чотири на сім. Те, що ми можемо, то ми ремонтуємо, ну, завдяки і місту, і всім, хто не, не байдуже, але проблематика є. Але, в принципі, на даний момент більш-менш вже стабільно.
Ну, вам гроші виділяють для ремонту чи ні?
Так, виділяють.
Тобто є фінансування?
Да.
Відзвітував Максим Журба і про загальну статистику правопорушень за двадцять третій рік. Наголошує, за рік патрульними було здійснено реагування на більш ніж сорок п'ять тисяч викликів.
Затримано та передано працівниками кримінальної, працівникам кримінальної поліції за підозрою у вчиненні злочинів крадіжка дев'яносто осіб, грабіж вісім, нанесення тілесних ушкоджень сто двадцять одна особа, зберігання наркотичних речовин двісті дев'яносто шість осіб, незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами сорок дев'ять осіб. В сфері безпеки дорожнього руху було винесено двадцять вісім тисяч п'ятсот дев'яносто дві постанови та складено тисяча сімсот двадцять сім протоколів по справі про правопорушення. У сфері громадської безпеки винесено три тисячі триста п'ятдесят вісім постанов та складено тисяча шістдесят чотири протоколи по справі про адміністративні правопорушення. Складено та передано до органів суду вісімсот протоколів за статтею сто тридцять КУпАП керування транспортним засобом в стані або з ознаками сп'яніння. Виявлено та оформлено адміністративні матеріали стосовно сто вісім осіб, які залишили місце дорожньо-транспортної пригоди, у тому числі з використанням системи відеонагляду «Безпечне місто». Проведено п'ятсот дванадцять обстежень вулично-шляхової мережі та видано триста шістдесят три вимоги про усунення виявлених недоліків.
Також пан Журба наголошує, що під час спільного несення служби на ка пе пе «Крюків» за двадцять третій рік патрульними було виявлено вісімнадцять осіб, які переховувалися від те це ка.
Протягом вищевказаного періоду складено тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять матеріалів у сфері безпеки дорожнього руху. Складено тридцять шість протоколів за статтею сто тридцять КУпАП. Виявлено чотири, чотири факти перевезення наркотичних речовин. Виявлено чотирнадцять транспортних засобів, що перебували в розшуку Д В С. Також працівниками батальйону патрульної поліції міста Кременчук проведено та взято участь в чотирьохсот тридцяти п'яти заходах з метою роз'яснення законодавства, підвищення правосвідомості мешканців міста на тему безпеки дорожнього руху, кібербезпеки, безпечного середовища, надання домедичної допомоги, запобігання домашньому насильству, булінгу та на інші соціально важливі теми.
Проведення профілактичних занять за програмою «Школа і поліція» охоплено тринадцять тисяч вісімсот сорок п'ять дітей. За рахунок вжиття ряду профілактичних та адміністративних заходів рівень аварійності на території обслуговування батальйону патрульної поліції міста Кременчук знизився в порівнянні з довоєнним періодом на тридцять відсотків. За дві тисячі двадцять третій рік було е, на виконання постанов, винесених представниками батальйону патрульної поліції в місті Кременчук, сплачено штрафів на загальну суму одинадцять мільйонів сімсот сімнадцять тисяч сто шістдесят вісім гривень.
Надалі почалось досить проблемне голосування, адже система «Голос», на яку було витрачено понад двісті тисяч гривень із бюджетних коштів, як виявилося, має безліч недоліків. То не працює як слід, то вилітає під час телефонного дзвінка, то ще якийсь негаразд. Нарікаючи на це, депутати разом з мером почали скандувати за повернення у стрій старого формату голосування у Вайбері. Трохи згодом міський голова Віталій Малецький заявив, що на наступне депутатське засідання систему буде вдосконалено. З горем навпіл, проголосувавши за деякі правки до бюджету на двадцять четвертий рік та вирішивши деякі земельні аспекти, починаючи з восьмого до сорок першого питання, винесених на сесію, депутати проголосували пакетом. Вкотре обранці згадали не у кращому світлі і Кременчуцьку райраду. Мовляв, якщо суд та сам орган місцевого самоврядування не можуть впоратися із ситуацією, то, напевно, слід вже направити відповідне звернення до президента.
Щоб там ввели, е, прийняли е, постанову е, і закон, і ввели туди воєнну адміністрацію, щоб вона керувала.
Дивіться, там воєнна адміністрація є. Я нагадаю, що обласна рада зараз не приймала бюджет. Розпорядженням голови обласної військової адміністрації бюджет області затверджено. Давайте з вами опрацюємо юридичну рамку, Валерій Вікторович. Можливо, голова районної військової адміністрації дасть дозвіл на поліпшення невід'ємні, або хай звернуться до е, юридичної якоїсь структури, яка б роз'яснила їм порядок дій в такій ситуації. Якщо орган самоврядування неправомочний і не може виконувати функції свої з початку війни.
Ну, я трива, тривалий, тривалий час.
Все. Валерій Вікторович підготує лист, ви як депутат звернення це зробите, можливо, там на наступну сесію, і ми підтримаємо, звичайно. Це патова ситуація.
Перше і, і не останнє питання.
Люди завели район з населенням кілька сотень тисяч людей в патову ситуацію, провівши в офісі з тітушками, на відео є, дуже міцні пацани там були. Ну вони депутатам не дозволили туди зайти, зайшли тільки їхні.
Віталій Олексійович, а ви спілкуєтесь з губернатором?
В підвалі партійного офісу на бульварі Українського відродження.
Віталій Олексійович, Віталій Олексійович, ви спілкуєтесь з губернатором. Яка його позиція з цього приводу?
Ну, вибачте, я на цю тему не спілкувався.
Про роботу районної ради.
Про роботу районної ради я не спілкуюся. Районна рада десь є, вона впливає певним чином на процеси, які у нас відбуваються. Пропонує нам прийняти їхній архів. Хтось чув про там спортивні школи, бібліотеки районної ради, ну якісь заклади соцкультурної сфери, або транспорт якийсь, або якісь соціальні програми. Чому вони цього не роблять? Вони з цим мають опікуватися загалом для всієї територіальної громади нашої е, новоствореного Кременчуцького району.
Попав я на третю волну мобілізації. Ну і буквально, та мать і місяця не пройшло, і ми виїхали в зону, в зону АТО, в Краматорськ. Там Маріупольський марш. Це саме перше, що в мене було. Ну, а потім аеропорт.
Сержант Владіслав Рукочий, за плечима якого бойовий досвід в АТО та ООС, не почувається крутішим за кіборгів і скромно називає себе водієм бронетранспортера. Поки тривала оборона Донецького аеропорту, під обстрілами він возив провіант хлопцям. Його останнім завданням стало забрати поранених воїнів з летовища.
Ну, перед заходом в аеропорт ми троє суток їхали без зупину. Не знаю чого, яка там була мотивація, ну, може, сліди запутували. І з марша заходили. Одна була попитка зайти, там якраз стояла вісімдесят перша бригада. Нас попросили їх забрати туди. Перша попитка була зайти, нас, ну, тупо розстріляли. Ми вийшли. На другій попитки заїхав тільки мій Б Т Р.
Повернутися неушкодженим чоловікові не судилося. Важко поранений, за кермом він зміг прорватися крізь ворожу зливу куль. Далі все відбувалося наче в тумані. Той страшний день добре пам'ятає дружина військового.
Ніколи я йому перша не дзвонила. Він дзвонив в будь-яке время суток. Ну, а як поранення отримав, то я була на роботі, то я там тільки почула, що виють сирени, і все, і зв'язь обірвалася. А тоді дочка давай обдзвонювати всі госпіталя і лікарні в Дніпропетровську. То їй казали, не поступали, не поступали. А потім вже їх там прийняли, то він в когось взяв телефон і тоді вже сообщив, де він. А їх тоді в Б Т Рі, скільки вас там, восім ранених було.
Ну, що їхали у нас там, я ж, ну, Б Т Р позастрявали, я ж позабирав людей тих всіх.
Екіпаж був дванадцять і ще чоловік вісім забилося туди.
Після Донецького аеропорту війна Владислава Рокочого закінчилася. Він неодноразово просився на фронт, втім не судилося. Так захисник летовища став волонтером. Під час зустрічі зі ЗМІ воїн поповнив колекцію музею відстріляним орківським тубусом.
Тут заряд этот, термо, термобарический этот.
Термобаричний.
Тобто, якщо проста ракета, вона просто броню, наприклад, проб'є там і взривається, то з цієї, якщо вона в приміщення попаде, там розпилюється такий, ну, субстанція, вона підривається, тобто вижити неможливо. Це сто відсотків.
Випалює все внутрі.
Випалює все так. Тому страшні річі, але, я так зрозумів, їх використовуємо як ленд-ліз російський проти них.
Да, да, да.
Люди витримали, не витримав бетон. За оборону Донецького аеропорту Владислава Рокочого нагородили медаллю. Він зізнається, найближче до серця нагорода – захисник вітчизни. І, пройшовши крізь горнило війни, сьогоднішнім захисникам бажає.
Не боятись, який рецепт може ще бути. Ну як, ну не боятись? Всім страшно, і мені було страшно, і хлопцям зараз там страшно. Я думаю, ну, зрівняти чотирнадцятий і п'ятнадцятий і зараз, то зараз набагато страшніше. Тоді хоч самольоти не літали. Можна владцям, щоб не обманювали.
Я завжди казав, бити таракана – це не перемога, правильно? Це роздавив і пішов. А коли на тебе йде ведмідь, і ти його завалиш, оце вже перемога. Тому, ну, мабуть, от те, що ми з таким супротивником, дуже страшним, дуже екіпірованим, дуже підготовленим, воюємо і не просто воюємо, а б'ємо його, це, мабуть, ну, характеризує наших бійців.